Вітаю всіх. Ну що ж, я продовжу тему гарантій безпеки. Знову таки, Харків. Нам потрібні гарантії реальні, а не віртуальні. Це ж фактично гарантії для Харкова є, по суті. Розумієте? В тему, в тему, все в тему. Гарантії безпеки для України зараз вибиваються реальні на практиці, які будуть. Ну. <clears throat> Ніфіга, любі мої. Ніфіга. Це розмови політичні, типу так, типу добре, але ні. Казати про реальність цих гарантій дуже важко. Ось домовляються, щось нове придумують. До речі, жіночої енергії багато. Якось, типу, все добре, щоб оце свято в нас було, створити цю ілюзію свята нам. Ось. Угу. Зеленський розуміє, що гарантій фактично не буде від партнерів. Якщо що. Так, він розуміє, він все це оцінює. Ось, що це все на бумажці. Він це розуміє, що це тупікова ситуація для нас. О. І що оцей наступ, ось він, наступ ворога, ніхто нам не зупинить, крім нас самих. Ну, ось вам тема гарантій. Знову одне й те саме.